Розглядаючи дану скаргу, слідчий вважає обґрунтованими доводи захисника з приводу незаконного затримання Братко, які відбулися з порушенням вимог пункту 2 частини 1 статті 208 КПК України. Так, з матеріалів скарги вбачається, що Братко підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу за обставин, які відбувались 9.03.19 року о 17 годині. Натомість протоколу затримання особи, підозрюваного в вчиненні злочину від 10.03 вбачається, що затримання підозрюваного відбулося 10.03 о 11 годині в приміщенні кабінету Черкаського відділу поліції, тобто не безпосередньо після вчинення злочину, а по спливу значного часу та в порушенні норм кримінально-процесуального законодавства. Як зазначив підозрюваний Братко, він був затриманий на трасі поблизу населеного пункту Переяслав-Хмельницький. Таким чином, слідчий суддя приходить до висновку, що затримання Братко в порядку статті 208 КПК проведене з порушенням норм кримінально-процесуального законодавства, тому останній підлягає звільненню з-під варти. Керуючись статтею 29 Конституції України, статтями 178, 183, 193, 194, 196, 197, 199, 202, 205, 309 КПК України, слідчий суддя ухвалив скаргу захисника Заруби щодо незаконного затримання Братка Антона Сергійовича задоволити, визнати затримання Братка Антона Сергійовича незаконним і звільнити його з-під варти. У задоволенні клопотання слідчого відділу Черкаського відділу поліції Сав'як відмовити, застосувати до підозрюваного Братка Антона Сергійовича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, заборонивши йому залишати місце свого проживання Черкаська область, Золотоніський район, село Благодатне, вулиця Гагаріна, 73, у період часу з 20 години по 7 годину ранку.